І низько, і низько ми будемо або бавити в якусь гру. Ну, перед началом поставте лайк і ще підписуйтесь на мій канал. Ну, ну що, под... поставили лайк, ну що, підписались? Ми, ну, ми тут починаємо. У нас сирочка не сильно, но я хочу на розмір. Ну, побач, ну я хочу на ці розмір. Е, так, а, ну так, в нас тепер нема грошей. А, саме купила або якось безплатно, як я або розумію. Так, і в нас тут ідуть гроші. М, А так, а в нас уже тридцять, цілих тридцять. Ну нам треба або п'ятдесят. О, коротше, вже в мене шістдесят. А, так, тепер нам треба чотириста. чотириста нам треба. А все в нас лишилося. Ну, звісно ж, десять. Ну, звісно ж, десять. А, так, забираємо. Ще нам не хватає. А, так, ну, давайте тут поки що або позаймаємося. У нас о, так, так, оце. Щас, ну щас. О, о, все. А тепер я зможу все відкрити. Е, так, ну в мене нема. Е, тих, е, так, е, тепер давайте тут купимо. Скільки це стоїть? Одна тисяча і три тисячі. Та ви серйозно? Ну ладно. Ну, ну це я потім куплю. А так, ну так, ну давай же. О, коротше, все. Уже я, вже я можу це купляти. А, так, тепер в нас три таких а, штучок. Ну, і тепер ми маємо купити а, оце, оце або за цілих п'ятсот грошей. А, так, ладно, давайте. А вже, вже в нас чотириста. Ну як, вже у нас п'ятсот. Так, а тепер треба нам або тисяча. Ціла нам треба. А, да, і, і коротше, у нас вже по такої виходить. Ну, я, ну, я так скажу, або, або нормально. А, так, тепер нам треба ці, ціле або тисяча. Ну, ладно, ще. Ну, коротше, все, а тепер нам треба ці а, гроші забирати, як я або розумію вже.
Так, о, ну давай вже ще осталось чуть. О, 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 все. Так, а тепер нам треба стільки, щоб е, все закрили, щоб тут були такі або лазери, а- або як я або розумію. Е, так, о, да? Угу, да. Ну, кор... ну коротше, давайте закриємо. А чекай, що це зробило? О, коротше, все, і тепер ніхто не, не зможе зайти, крім мене, бо я можу зайти, а от або от другі не можуть. А так, тепер нам треба м, дві тисячі аж. Фух. Ну ладно, давайте. Сейчас. Чекай, скільки? Дві тисячі. А. Ну ладно, давайте. А, кстати, вже у нас вісім уровень. А, да, вже, на, в на, вже в нас вісім уровень. Уже у нас. Е, блін, ти такого не пише, і що, блін, я тепер зайнята. Так, ну блін, давайте. Ну, ко- ну коротше, ладно, а давайте поки що посмотримо на наш на, на, нашу територію. Так, е, тут вот лазери, тут ок, е, не, тут е, проход, де можна проходити. Е, або краще ще нема. А дивіться, це похоже є на церкву, бо якщо чесно, це похоже вже, ну, вже я так скажу, в когось вже красиве. Ну, тут в нас що треба купити, тут вот такое, ну, ко- ну, ну коротше, тут, вс- ну, коротше, тут все к- в- красне. А так, тепер у нас вже ці, цих е, е, штучок цілих чотири вже. І в нас або будуть швидше йти гроші. І, і кстати, у нас вже дев'ятий уровень, де- дев'ятий вже у нас уровень, або, або це як скоро пройти минути. <laughs> А, так, ну ладно, давайте все добереться до або до тисячі поки що. А так, а що тепер ми або купимо? Ну, давайте оце. Ну, короче, щас. О, все, короче. Тут от є гроші, і мені треба їх забрати. Е, З удовольствием я забираю їх, або мені треба три тисячі. А, Ну, то мені треба три тисячі цілих. <coughs> Ну, щас. Е, ну, давайте це до три тисячі. А все, коротше, вже в мене є три тисячі і більше чуть. А, так, ми видимо якусь лестницю, і в нас. Ой, блін. Ну, ну, а тепер в нас е, вже другий этаж. Е, так, давайте п'ятсот за- заберемо грошей. Так, а так, забираємо. А, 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 так, кстати, а ми щось тут е, забули тут. Вау! А вау, а вау, а як тут все красиво! Ну ладно. А, так, блін, нам треба п'ять п'ятсот. Ага. Ну що теж у нас вже більше, у нас шістсот шістдесят п'ять вже. А так, давайте купляємо, і нам треба ще п'ятсот. А, кстати, давайте, може, тут е, до, до всього докупимо. А може. Е, ну, коротше, зараз. Давайте, давайте вже тут докупимо. Все, все. Так, оце. А, а, дивіться, що- а дивіться, що в мене є. Хе. Е, ладно, а давайте нам, на- а нам тепер треба три тисячі цілих. Ну ладно, давайте або, або досить обсмотримо, як других, ага. А, а кстати, вже якось вийшов. Так, вот в когось такий сірий дом. Дім. Ну, дім, або то есть. Вот жо жовтий дім. Ну, а, кстати, давайте тут подивимось, е, як, як просто. А давайте поставимо, як би я хотіла із цих е, королев відьм. А, так, ну я би б хотіла із цих або королев, а вот, вот, вот цю, вот таку жовту. Таку, бо просто вона така красива, така жовта. Ну, а, ну, коротше, ладно, а, давайте. А, а де мій дім? А, а точно тут. Ну ладно, ну коротше, ладно, давайте вже а, заберемо наші гроші. А, так. Вау, а, а вау, скільки вже у мене почти дві тисячі. Вот, забираємо. Ну, ну, ну нам треба три тисячі, або, або так, що зараз.
Так, так, блін, давай же. О, о, все, коротше, давайте купляємо, беремо. А це от якась е, штучка, свічка якась, коротше, ну, коротше, ну, коротше, якась е, штучка. А, а, кстати, а в нас вже десять, десятий уровень. А, ну так, давайте вже або до тисячі м, наберемо. Ах, так, давай же, давай же, давай же. Вот, вот і вот. Ну, ко- ну коротше, все вже в мене одна тисяча і більше. Чуть е, так, е, давайте вот це. Ем, так, тепер нам треба от дві. м, Ну, коротше, давайте сразу дві тисячі. Е, щас, ну, коротше, щас. Е, так, блін, давай же, давай же, давай же. Так, е, або це так, себе. Ах ти, давайте вже або до дві, або тисячі. А, або себе, щоб подивіться, тут всякі, е, ну, я не знаю, якісь е, такі е, м, стакани, що в них щось є, якісь е, жидкості. Тут е, якісь ще, да, тут книжки, тут е, такое, що можна сісти і щось. Ну, коротше, ну, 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 коротше, тут все таке або класне. А так, а це більше в мене вже, е, е, більше в мене чуть вже. Е, так, е, ладно, а, ч- а чого дві тисячі сразу б я це хочу купити і вот це сразу. Ага. А так, тепер нам треба чотири тисячі. Ну, давайте хоч дві тисячі, потім е, вже чотири тисячі наберемо. Так, е, так, ну хоч так. Е, м, блін, щось в мене тут. Е, так, е, так, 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 так. О, о, все, хочеш, в мене дві тисячі. Е, так, давайте тут, тут купляємо. Ну, угу, тут. м, Так, а, а, а що далі треба? Ну, коротше, всім м, пока, а, пока, бо, бо так, а, ста- всім пока. Е, с- Ну, ставте лайки і ще підписуйтесь на мій канал, а, по- а продовження буде в е, м, другої часті. Всім пока-пока! Муа!